Скільки чайових можна заробити в доставці? Сьогодні неділя, я буду працювати 8 годин. Буду максимально ввічливими з клієнтами, буду жартувати, буду виконувати їхні прохання, ну, звичайно, за гроші. Бистро доставляти. А всі зароблені кошти будуть потрачені на добрі справи. Так що дивіться до кінця цей ролик. Коротше, взяв перший заказ з цієї кафешки. Надо доставити в цей будинок. Але вони дуже завжди затримують. Сказали 3 минути ждать, пройшло 10. Зараз узнаємо. Готово, так? Да? Дякую. І вам гарного дня, до побачення. Все нормально. Скандалить не буду. Друзі, є перший чай, ось прикріпляю. Замовлення коштувало 408, клієнт дав 420. Так що 12 потужних гривень, бень! В копілочку. Замовлення було за 539, дали 600. 61 гривня плюс. Друзі, на годиннику 18:29, це значить, що роботу ми вже закінчуємо. Ось такий результат, скільки нам вийшло заробити чайових. Працював трошки більше 8 годин.